Україна вперше отримує шведські винищувачі «Gripen» четвертого покоління. Про це у інтерв'ю для медіа BBC заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, відмовившись назвати точну кількість та дати надходження. За його словами, також очікуються додаткові поставки літаків F-16 і французьких «Міражів». Нагадаємо, у серпні після розмови із шведським прем'єром Ульфом Крістерсоном український президент Володимир Зеленський пообіцяв спільний проєкт щодо бойової авіації.
На переговори між Україною та Ерефією годі й сподіватися. Жодних контактів між делегаціями немає, але в цьому знову винна не Росія. Про таке заявив кремлівський прес-секретар Дмитрій Пєсков. За його словами, Київ не почув ані закликів до зустрічі лідерів, ані запрошень до Москви. Пєсков поскаржився російським пропагандистам, що Кремль не отримав з боку України жодних сигналів. Тим часом російські так звані ЗМІ дорікнули нашому президенту Володимиру Зеленському за те, що той нібито оголошує умови для початку миротворчого діалогу. Мабуть, вони забули, як днями міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вкотре наполягав на усуненні першопричин конфлікту в Україні.